Що тут стіна якимись такими хвилями йде? А де то? Що ви, ви Ну кажете? во, тут во, бачите. А, оці хвильки? Ну, Ну, то той спеціально зробив, щоб зіграти на цих неровностях. А трещина оця тут -то теж спеціальна? Де то? Ви? Ну Во, на цьому відкосі, бачите? А, ця трещинка, да-да, я її бачив, то я ще вернусь по-любому її поправлю. Не світіть новочімати. А, вибачаю, вибачає. Мене подобається, як робиться все. Воно просто зараз так ну, не вийде ніяк. По-любому треба вертати, щось десь не побачив, поправляєш. Ні, ну то що поправити, то добре. Ну Ну, але я, певно, буду з Олегом говорити, що то воно чого -то так, а, тут так виходить. А я думаю, що нема смислу Олегу говорити, він ізначально і так знав, які тут стіни. Ні, то ми і робимо, щоб вони зараз рівні стали, чи як то має бути. ну? Дивіться, от просто от, скільки ми робимо, а, да, зараз, ну ну, типу, скільки ти там того рівняй, не рівняй, ти так ідеально не вирівняєш ту стіну. І зараз, ну, типу, ну, нема смисла зараз це робити, зараз просто більше всі всі робить це, і ну, просто воно і так нормально. Ну, я певно таки все одно з Олегом переговорю, що воно як. тут Ні, виходить? ну то хочете, поговорі Олегом, ну. І ви поправте вже оцю Н... трящину. Да, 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 ми вернемося, я дойду, зараз